Ну що ж, вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишиту сорочку. Я вам обіцяла, що буде об-, огляд сорочки, вишитої мною і зшитої повністю вручну. Я розкажу про свої тут, скажімо, страти, помилочки, які я зробила деякі, і як я їх виправила. Я вам покажу все і в кінці кінців покажу вам цю сорочку на собі. Давайте почнемо із того, що цю сорочку я вишивала на чистому льоні, отакого медового кольору, він так і називався. Я придбала цей льон, льон у магазині «Мій оберіг», і він прям так і називався льон медовий. Не знаю, що чия це, чиє виробництво, чия це фабрика, але ну, це не іноземний льон, тому що коштував він десь в, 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 в рамках чи шістсот гривень за метр, чи п'ятсот чимось, ну, десь в, в такому діапазоні. Він був в одному кольорі, був медовий, і ви подивіться, зараз я приблизила, щоб ви просто побачили переплетіння. Переплетіння рівне, це рівномірний льон. Я не знаю, скільки ниточок, я не рахувала, але більш-менш рівномірний. Думаю, як для хрестиків, так і для лиштви. А тут вишивалося, ви бачите, тільки лиштвою, і тут ще якісь коса пряма лиштва, і навіть косою я не бачу. Ні, тільки пряма лиштва і ось деякі шовчики. Вперед голку чи позад голку, і, і все, і лиштва, все. Більше нічого особливого тут немає. О, тут ось, бачите, теж пряма і коса, пряма лиштва, і на манжетах трошечки інший. Ну, тут це все я придумовувала сама, це теж сама придумовувала. Я маю на увазі сам візерунок. Цей візерунок я знайшла в Пінтересті, роздрукувала його і почала вишивати. Значить так, скільки я брала тканини? Точно зараз вам не скажу, але скоріше всього я взяла всього метр шістдесят. Ну, я беру десь так метр шістдесят. Е, ну, іноді метр сімдесят, але мені здається, що я не беру, тут не брала більше. Вибачте, зараз не можу вам сказати, не пам'ятаю. Е, вишивала Я нитками шовком італійським, і цей шовк я теж придбала прямо разом із тканиною в магазині «Мій оберіг». От були там такі кольори, і я їх там підібрала. Якраз мені захотілося цих кольорів. Тобто, скажімо так, вибір італійського шовку там невеличкий. Ну, був тоді, коли я брала, я і зараз дивлюся частенько. Зараз достану вам ці бабіни, щоб ви могли подивитися. Я взяла багато його. <laughs> Тобто, дивіться, бачите, я взяла два ось таких і одну ось е, таку бабінку. І що хочу сказати, що навіть якби я взяла ось одну бабінку, мені б хватило на сто п'ятдесят сорочок іще. Тобто в мене ще є куча ниток. Ось куча ниток. Тут навіть не видно, звідки я вишивала. Ну, не видно, з якої бабінки я брала. Мабуть, з оцієї. Мабуть, з оцієї. Вишивала я в три ниточки. Ой, в чотири ниточки. В чотири ниточки складала і в чотири ниточки шовку я вишивала елементи. Уставка, давайте заміряємо, вже не пам'ятаю. Уставка у мене двадцять шість сантиметрів в ширину. Рукав у мене не дуже широкий. Чому зараз ми поговоримо? п'ятдесят сантиметрів рукав в ширину. Це нормальний рукав, але є і по сімдесят. От, значить так. Ще на самому початку мені здалося, що, вірніше, мені, я трошечки неправильно розрахувала рукави. Я їх виш... почала вишивати, я ріжу тканину на шматки. Чому? Тому що я вишиваю не тільки вдома, тобто я не, не вишиваю тільки за столом. Дівчата, які вишивають за столом вдома, то їм краще, щоб вся тканина була не розрізана, допоки не вишиється повністю е, всі взори. Для мене ж було класно е, розрізати тканину, і я її так приблизно порізала і брала з собою на роботу, тому що на роботі мені краще, ну, щоб не тягся оцих там ще два з половиною метри чи, чи два метри тканини.
Не волочити з собою, а просто покласти один рукав і тихенько вишивати якісь елементи. Тут у мене, значить, п'ять елементів зверху. І дивіться, як я робила. п'ять, чотири, три, два, один. Ось так я робила. Можна було б, звичайно, весь рукав заповнити. Чомусь я зробила ось так. Не знаю, може, колись я ще вишию ще одну сорочку, бо сам візерунок мені подобається, цей візерунок. І зараз я сижу і просто безкінечно листаю Pinterest, щоб хоча б знайти те, чого мені от просто захочеться зараз вишивати. І в мене буде така дуже велика тяга до того, щоб я отак раз взяла і вишила. А, так, що далі? Е, так, і мені здалося, коли я вже зшивала, дивіться, вийшов якийсь перекос. Я не знаю, як він вийшов. Мені здається, що із-за рукава, тому що коли я вже почала зшивати, я відцентровувала. Оцей рукав я теж відцентровувала і старалася, вірніше, я робила його однаково з цим рукавом. Чому в мене вийшло так, що по спинці в мене вийшов перекос? Я зараз вам покажу, де, я не знаю. Зшивала я їх, всю сорочку, я зшивала ниточками муліне номер. Ниточками муліне сімсот тридцять третього номеру. Е, ішла вся зшивна робота. І мені на зшивання пішло, ну, оце третій моточок. Тобто два, три, майже, ну, два з половиною будемо рахувати моточки. Три моточки буде нормально купувати, все окей. Так, далі. А, що? Ага, перекіс. Давайте я покажу. А, ще покажу. Коли, значить, я спочатку ж пришивається уставка до стану. Уставка до стану. Все, пришилася уставка до стану. Можливо, можна було б вишити і отут ще якісь елементи. Але чогось у мене, ну, не було такого ні бажання вишивати, та і, чесно кажучи, не дуже це в українському стилі. А так як я хотіла зшити її руками, побачити, як це воно буде в мене зшити руками, я вишивала і шила так, як показували Ну, так як робили як старі майстрині. Отак. Ем, значить так. Я пришила уставки, все гарно. Тут я пришивала по косі, не так, як в стародавніх сорочках, тому що я робила скіс. Тобто я, скажімо так, трохи осучаснила, ну це таки називається невеличке осучаснення сорочки, для того, щоб отут не було дуже багато. У нас і так його тут цих збірочок багато, і ви побачите на мені, як там його багато по спинці, а льон ще він не спадає. От, то, окрім того, я ще забрала достатній шматок, ну десь, ну, десь ось такий шматок з стану. Тобто я приставила, приклала по косі і шила ось тут по косі. Тут і на спинці теж по косі. Бачите, оце все, оце вся вистрочка, це все руками прошито через три ниточки шов, швом, задом, ой, позад голки. Ось, ось воно кругом така вистрочка зроблена, окрім ластки. І, а, і тут по боку я зробила один. Бачите, один шов. От. Так, і значить, що, коли я шила, ось пришила ці дві е, уставки, була задоволена, все гарно, все красиво, без проблем, і стала пришивати рукави. І от коли я стала пришивати рукави, мені щось не сподобалось. Ну, дивіться, по-перше, отут вроді все нормально. Ну, пухлики зробила, все відцентрувала по центру, вирахувала, скільки ниточок у мене кожен пухлик. Так як я купила в, я вже розказувала, я купила у Наталії Матвієвої, здається, майстер-клас по шиванню сорочки. І от я її зшивала по тому майстер-класу. Як там написано було, так і зшивала. Так от, дивіться. Тут все, всі ці пухлики, вони на середині. Вони від, від середини відраховані, скільки то в одну сторону, скільки ниточок в другу сторону. Тобто тут не може бути якийсь перекос саме ось тут. Де він з'явився, ніхто не знає. Тут, вроді би, спереді в мене і нема перекосу. Ось я дивлюся, тут рука, все нормально. І тут у мене до ластки і ще по станку п'ять сантиметрів.
І з цієї сторони у мене теж п'ять сантиметрів, тобто попереду у мене все нормально. І попереду, якщо чесно, у мене було все нормально, тому що тут, дивіться, у мене зроблений е, оцей підгибчик, він зроблений, витягнута тут ниточка і прутиком е, зроблений ось такий підгиб. Тут все попереду все нормально. Давайте переходимо на спинку. Переходимо на спиночку. От. Тут ми подивимося, скільки ж у мене тут. Ой, тут все потягнулося. Тут, значить, у мене теж мало бути п'ять сантиметрів. Але, бачите, у мене тут по станку, ось це станок, це спинка, станок. У мене тут сім сантиметрів з цієї сторони, а з цієї майже вісім. Бачите? І я не знаю, де я, вибачте мене, провтикала. Чому тут не по п'ять сантиметрів, як спереду? Тут я не знаю, де я провтикала. І в кінці кінців, коли я стала, я зрозуміла, що, ну, що тут буде <laughs> що-то не то, тому що так не буває, десь мені це все вилізе, і воно в мене вилізло ось тут внизу. Ось тут внизу ви цього вже не побачите, тому що я це зробила дуже гарно, але я вам розкажу. Дивіться, ось тут, якщо гарно придивлятися, ось тут, бачите, ось тут воно йде косо. Тут, ви бачите, тут з'являються лишні ниточки. Ось іще ниточки з'являються, ось. Ну, якщо ви будете придивлятися, то ви побачите, так, зараз покажу вам, що тут не витягнута ниточка. Отут я не витягувала ниточки. Ось, дивіться, наприклад, ось якщо я по ниточці буду вести, то ось вона, ця ниточка, уходить сюди. Бачите? Що ж я тут зробила? Я не витягувала ниточку, бо я зрозуміла, що тут у мене косо. Тут у мене косо. Тобто, щоб зробити рівно, знаєте, що я зробила? Я відміряла ось так от. Добавила тут ще там пів сантиметра і відрізала не по прямій, не по, не по витягнутій ниточці, а просто по відрізаному. І ось тут воно у мене вкрай закосило, тут коса лінія. От. Тому що я відрізала, взяла шматочок, шматочок рівний від, вже тут витягувала ниточки, який мені треба був оцей підгин, зробила і пришила сюди, ось сюди, пришила шматочок е, не знаю, манжети цієї, потім підвернула її. І так само, як ось тут, я пришила її прутиком, тільки вже не по ниточці, а по краю пришитого. Бачите, ось по краю пришитого. Ось якщо дивитися, якщо ви уважно подивитеся, то тут видно, ось, наприклад, якщо ось ця ниточка, ось вона йде сюди. Тобто ви розумієте, яка косина в мене ось тут. Якщо тут, ну тут десь два сантиметри точно ось така косина. Для того, щоб вирівняти сорочку, я зробила ось так. Ніхто, ой, ніхто цього вже не побачить, якщо я його не втикну в це очима. Тому не бійтеся. Я розумію, що можна зробити якусь помилку, але не бійтеся, подумаєте, можна виправити. Ні, пишіть мені, ми з вами, я вам допоможу, і ми як щось придумаємо і виправимо разом з вами. І ще в мене такі закоси. Це вже я міряла сорочку, у мене не там розташована петля, де треба. Тобто не знизу петля наверх, а зверху на низ. І з іншої сторони теж. Я не знаю, чим я думала, але поки що переробляти не буду і перешивати цю петлю е, не буду. Можна було, але ну, не хочеться. От. Тим більше, що, тим більше, що я її подарую. Я думаю, що тій людині буде все рівно. Хоча, може, і не все рівно. Ну, вона нічого мені не скаже, бо вона мене любить. <laughs> О, ось тако, така сорочка. Я, і, і ще, що я трошки думаю, хоч я вам е, покажу там рукава на собі. Нічого вони не короткі, але мені все рівно трошечки здається, що от е, рукав трошечки потягує. А якщо застібати тут петельку спереді, то рукав трошечки потягує, коли він, коли ви згинаєте в ліктях. Але е, якщо розстібнути цю петельку спереді і носити, а так теж її класно носити, то нічого не заважає. І ще о, я забула розказати про ось такий мій, е, господі, як це його сказати, провтик. Коли я вишила е, ось цю, як це вона у нас називається?
Забула. А, ну, ось цю обробку горловини, коли я вишила, і вишила на такому величенькому шматочку, широченькому, і мені треба було відрізати. І я, як ви бачите, я підігнула і відрізала, але не там, де треба. Тобто мені треба було підігнути і відрізати ось тут, щоб почати пришивати. Замість того я підігнула і відрізала ось тут закоротко, а так коротко, тобто спереді має бути коротше, а з зсередини трошки довше, тому що ви закріпляєте оці складинки спочатку своїми оцими пришиванням зверху, а потім ви ще їх закріплюєте трошечки нижче. І за рахунок цього, от як зараз візьму голочку і протикну, щоб ви просто побачили, на якому рівні, ось, наприклад, ось я тут, ось я тут спочатку їх на оцьому рівні закріплювала. І ви бачите, наскільки нижче ви ще раз закріплюєте ось ці складинки. Тому вони так гарно стоять, вірніше, ну, нікуди не діваються, не розсуваються, ви їх закріпили. Ось, бачите, ось воно закріплено. Закріпочки ось отут. Вони нікуди не дінуться, бо вони закріплені. І от я одрізала дуже, бачите, високо. І що я зробила? Я вже не можу сказати, що ця сорочка пошита руками, тільки руками, тому що отут я пришивала машинкою, бачите, доточувала. І низ я теж, <laughs> як, як я вам вже розповіла, оце ззаді я теж доточувала ще машинкою. Я доточила, а потім уже його підробила прутиком. Зараз побачила червоний шматочок ниточки, скоріше всього, ось, хочу його витягнути. Це моя, видно, зацепило мою наметочку. Ось, так. Ну що ж, я вам розповіла все за свою сорочку. Дуже бажаю, щоб кожен з вас, хто мріє або хто хоче, але боїться, але ем, спробував, взяв недорогу тканину, взяв по шістсот, не знаю, гривень тканину. Є від Едельвійки тканина, е, теж непогана. Є різні тканини, не обов'язково брати закордонну тканину супердорогу. А, але можна спробувати і на дешевшій тканині. Якщо вам дуже хочеться, пробуйте, робіть. У вас обов'язково все вийде. Головне, що ви цього хочете.
От. Давайте ще я не сказала, скільки ластик, ластка у мене. Ем, а ластка у мене десять сантиметрів. десять на десять. Такі квадратики. Ластки бувають від п'яти до, опс, до п'ятнадцяти, залежно від того, якої ширини у нас рукав. В мене середній, можна сказати, рукав, тому ластка була, а я сама така прикольна, така гарна жінка, тому я вирішила, хай буде десять. Можна було на, якби людина була худенька, маленька, то і меншу ластку робити. Ну от, я вам розказала про сорочку, показала її на собі. Вам всього найкращого. Обов'язково вишивайте, несіть цю нашу культуру в світ, хай люди бачать. Багато людей подивилося і в Швеції мої сторіс із сорочкою, і дуже були задоволені, казали, Боже, таке ти, ну, ті, хто знають, то знають, то кажуть, що Ірина, ти можеш усьо. Але е, були такі, що навіть і не підозрювали нічого, і казали, ого, нічого собі. Е, правда, я навіть нічого не написала е, шведською мовою, що це взагалі повністю ручна робота. Так от, бажаю вам всього найкращого. Творіть, витворяйте. Я знаю, що у вас все вийде обов'язково. Ви тільки спробуйте. А якщо у вас є таке бажання, то ви обов'язково все зможете. Наразі вам до побачення, всього найкращого, обіймаю, цілую. До побачення.